Флорида планує скасувати всі приписи щодо вакцинації, що це означає для нас? Ціна свободи, чому скасування вакцинації – це не вибір, а катастрофа для суспільства. Нещодавня заява головного хірурга Флориди Джозефа Ладапо про намір скасувати всі приписи щодо вакцинації в штаті викликала у мене, як у лікаря з багаторічним досвідом роботи в області інфекційних захворювань, не просто тривогу, справжній шок. За вісімдесят років практики я бачив, як вакцини перетворили багато смертельних та інвалідизуючих хвороб в історію, і тепер, коли ми стоїмо на порозі нової ери, коли наука і медицина досягли небувалих висот, ідея відкату назад здається абсурдною і небезпечною. Я пам'ятаю часи, коли сепсис, викликаний гемофільною паличкою, або пневмонія, викликана пневмококом, були звичайною справою. Правець, менінгококовий менінгіт – ці хвороби були кошмаром для лікарів і пацієнтів. У моїй практиці були пацієнти, які страждали від наслідків цих хвороб, і я бачив, як важко було їх лікувати. Особливо важко було бачити, як страждають діти. Я ніколи не забуду тих дітей, які помирали від хвороб, які можна було запобігти за допомогою вакцин. Сьогодні ми знаємо, що вакцини – це одне з найбільших досягнень громадського здоров'я. Як справедливо зазначає The Lancet, вони врятували сто п'ятдесят чотири мільйони життів з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Це цифра, яка вражає уяву і демонструє величезний потенціал науки і медицини. Вакцинація – це не просто медична процедура, це інвестиція в здоров'я суспільства, в майбутнє наших дітей. Але чому ж зараз, коли ми знаємо стільки про вакцини і їх ефективності, ми спостерігаємо зростання скептицизму і навіть заперечення їх необхідності? Що змушує людей відмовлятися від захисту, яка може врятувати їм життя і життя їхніх близьких? Ілюзія свободи та небезпечна спокуса особистих переконань. У словах Ладапо про те, що «хто я такий, щоб вказувати вам, що вводити в ваш організм», звучить знайомий мотив заклик до особистої свободи і самовизначення. Однак, в контексті громадського здоров'я, ця свобода не є абсолютною. Наші дії впливають на інших, і відмова від вакцинації – це не просто особистий вибір, це потенційна загроза для всього суспільства. Уявіть собі ситуацію, ви ведете дитину з висипом до педіатра. Не підозрюючи, що це кір, ви піддаєте ризику всіх дітей, які перебувають у кабінеті, особливо тих, хто занадто малий для вакцинації або має ослаблений імунітет. Один випадок зараження може призвести до епідемії, яка охопить все місто, а потім і весь штат.
Я розумію, що люди можуть мати свої занепокоєння щодо вакцин. Але ці занепокоєння часто ґрунтуються на дезінформації та помилкових уявленнях. Важливо пам'ятати, що програми вакцинації проходять суворі випробування та перевірки безпеки. Вакцинація – це соціальний контракт. Вакцинація – це не лише питання особистої безпеки, це питання соціального обов'язку. Це соціальний контракт, за яким ми зобов'язуємося піклуватися один про одного і захищати найбільш вразливих членів суспільства. Як справедливо зазначає доктор Полофіт, у випадку з поліомієлітом ми вважали себе жертвами загальної трагедії. Ми розуміли, що наша безпека залежить від безпеки інших. Але що ж сталося зараз? Чому ми втратили цю колективну відповідальність? Я вважаю, що коріння цієї проблеми полягають у зростаючій поляризації суспільства, поширенні дезінформації та недовірі до науки та медицини. Ми живемо в епоху, коли кожен може стати експертом у будь-якій галузі, не маючи необхідних знань та досвіду. Наслідки скасування вакцинації – повернення до минулого. Що ж станеться, якщо приписи щодо вакцинації будуть скасовані? На жаль, відповідь очевидна: ми повернемося в минуле, до часів, коли смертельні та інвалідизуючі хвороби були звичайною справою. Ми побачимо спалахи кору, краснухи, поліомієліту та інших хвороб, які були практично викорінені завдяки вакцинації. Ми побачимо зростання кількості дітей, які страждають від ускладнень цих захворювань, таких як пошкодження мозку, глухота, сліпота та аутизм. Ми побачимо зростання числа людей з ослабленим імунітетом, які будуть змушені повернутися додому, оскільки не будуть відчувати себе в безпеці в місцях загального користування. Ми побачимо зростання кількості госпіталізацій та смертей, що призведе до збільшення навантаження на систему охорони здоров'я. Необхідність боротьби з дезінформацією та зміцнення довіри до науки. Щоб запобігти цій катастрофі, необхідно вжити термінових заходів. Перш за все, необхідно боротися з дезінформацією та поширенням помилкових уявлень про вакцини. Необхідно активно просвіщати населення, пояснювати важливість вакцинації і розвіювати міфи і чутки. Необхідно зміцнювати довіру до науки і медицини. Необхідно підтримувати лікарів і вчених, які працюють над поліпшенням здоров'я людей. Необхідно створювати умови для відкритого і чесного діалогу між лікарями, вченими і пацієнтами. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю випадок з пацієнткою, яка відмовилася від вакцинації своєї дочки через побоювання з приводу побічних ефектів. Вона була переконана, що вакцини небезпечні і можуть нашкодити здоров'ю її дитини.
Я витратив кілька годин, пояснюючи їй важливість вакцинації та розвіюючи її занепокоєння. Я розповів їй про випадки, коли я бачив, як діти страждають від хвороб, які можна було запобігти за допомогою вакцин. Я розповів їй про суворі випробування та перевірки безпеки, яким піддаються вакцини. Зрештою, пацієнтка погодилася вакцинувати свою дочку. Вона сказала, що я переконав її, що вакцини безпечні та ефективні. Вона сказала, що вона вдячна мені за те, що я витратив час, щоб пояснити їй важливість вакцинації. Цей випадок нагадав мені про те, що важливо говорити з людьми, які сумніваються у вакцинах. Важливо пояснити їм важливість вакцинації та розвіяти їхні занепокоєння. Важливо пам'ятати, що люди часто відмовляються від вакцинації через страх і недовіру. Висновок: майбутнє в наших руках. Рішення головного хірурга Флориди про намір скасувати всі приписи щодо вакцинації – це не просто політичний крок, це виклик суспільству. Це виклик нашої відповідальності за здоров'я інших людей. Це виклик нашій здатності приймати раціональні рішення, засновані на наукових даних. Майбутнє в наших руках. Ми можемо дозволити собі повернутися в минуле, до часів, коли смертельні та інвалідизуючі хвороби були звичайною справою. Або ми можемо прийняти рішення захистити себе і своїх близьких, підтримати науку і медицину, і створити здорове і безпечне майбутнє для всіх. Я вірю, що ми зробимо правильний вибір. Я вірю, що ми зможемо подолати цей виклик і створити здорове та безпечне майбутнє для всіх. Але для цього нам потрібно діяти зараз. Нам потрібно говорити про важливість вакцинації. Нам потрібно боротися з дезінформацією. Нам потрібно підтримувати науку і медицину. Нам потрібно пам'ятати, що здоров'я – це найцінніше, що ми маємо.